Доброго дня, шановні. Коротесенько про мирний план Трампа, а точніше про примус до капітуляції. Ну, по-перше, ті пункти, які вони хочуть вписати в так званий мирний план, а по факту це капітуляція і примус до капітуляції, тому що все, що вимагала Україна, дати зброю. Зброю США не дали, хоча був і Будапештський меморандум, і куча других актів, які нас роблять дружними країнами. Та обіцянки щодо підтримки України, в тому числі на Майдані. Ми помнимо Нуланд, ми помнимо і інших персонажів, які були там, роздавали печенюшки і казали, що ми з Україною до кінця. Ми змінили шлях, ми змінили вектор розвитку, ми змінили взагалі все. А отже, на даний час ми і не в НАТО, і не в ЄС. Хоча маємо вже 10 чи більше років війни. Так ось США мали б дати зброю, більш того, мали б захищати Україну, тому що є Будапештський меморандум, ми здали реальну ядерну зброю цим так званим партнерам в обмін на гарантії. Гарантій нема, нічого немає, все, що вимагала Україна, просто дати зброю. Ми самі можемо себе захистити. Але нам потрібна зброя, яку ви забрали. Зброї не дали. Тепер під планом Путіна Трамп написав свою фамілію, і план Путіна став планом Трампа. А фактично Путін нічого там не змінив, і Трамп ні до що не договарювався. Просто шістки Путіна Трампу дали листик, який він мав зачитати як свій особистий план. По факту ми там не маємо ні хіра, ми повинні здати кусок української землі, яку ще Путін не захватив. Путін нічого нам не дає. Ми маємо обмеження по кількості озброєння, ми маємо обмеження по фактурі озброєння, тобто не можемо мати дальнобійну зброю. Ми маємо обмеження по кількості ЗСУ, тобто пів армії ми маємо викинути, точніше самим роззброїтись. Тому я вважаю, що все, що зробив Трамп, це просто ганчірець той, що йому дав Путін, він підписав його і дав Україні. Жодних перемовин про Україну без України бути не може. Такий мирний план не влаштовує взагалі нікого. Так, може зараз не слід ще сказати про кордони 91-го року, але уж точно ми не в тому стані, щоб здавати країну Путіну. Бо ж там і УПЦ, і російська мова, і політики з Росії. Ну, тобто все те, проти чого зараз народ України повстав і воює вже 12 років, все те нам хочуть впхати за допомогою Трампа назад. Ну і по-друге, з такими партнерами ворогів не треба. Я вважаю, що те, що робить США, це зрада народу України, зрада європейських, зрада взагалі цивілізаційних якихось цінностей, тому що все, що відбувається зараз, це просто Україну обмінюють на якісь хотілки Путіна і Трампа.
Оці ті жертви, все те, що відбулося за весь час окупації України, за весь час агресії Росії проти України, все це змарновано такими угодами. Має бути чесна, нормальна угода. Так, можливо, і не кордони 91-го року, але і не заморозка війни, тому що все, що зараз пропонує Трамп, це дати Росії час.